Консультація для батьків старшого дошкільного віку. Тема «Вчимо дитину економити електроенергію». Підготувала вихователь Лаптєва Тетяна Олександрівна. Шановні батьки, сьогодні ми говоримо про важливу навичку, яка не лише заощадить ваші витрати, а й допоможе виховати в дитині відповідальність за довкілля. Це економія електроенергії. Навчання малюка бережливому ставленню до ресурсів варто починати саме в дошкільному віці, коли формується розуміння певних правил поведінки та звичок. Почніть з простого пояснення. Дитині потрібно зрозуміло пояснити, що таке електроенергія і для чого вона потрібна. Ви можете сказати, що це сила, яка живить світло, побутову техніку, заряджає телефони та інші прилади. Розкажіть, звідки береться електроенергія, пояснивши, що її виготовлення часто потребує використання природних ресурсів. Зробіть економію електроенергії сімейною цінністю. Діти часто беруть приклад із дорослих. Важливо, щоб ваша сім'я свідомо ставилася до економії електроенергії. Наприклад, вимикайте світло, коли виходите з кімнати, і показуйте це дитині. Можна також пояснити, що це один із способів допомогти природі залишити ресурси для інших людей. Розподіліть з дитиною прості правила економії. Розпочніть із встановлення кількох базових правил. Вимикати світло в кімнаті, коли виходить з неї, не залишати телевізор чи інші пристрої ввімкненими, коли їх ніхто не дивиться, використовувати настільну лампу, якщо треба освітити невеликий простір, а не цілу кімнату. Роз'ясніть, що комп'ютер або інші пристрої потрібно використовувати, вимикати повністю, а не лишати в сплячому режимі. Перетворіть економію на гру. Зробіть процес економії цікавим для дитини. Наприклад, можна створити календар або плакат, де дитина ставитиме позначки щоразу, коли пам'ятає про вимкнення світла. Наприкінці тижня ви можете обговорити її успіхи та заохотити малечу за старанність, влаштувавши, наприклад, сімейний вечір зі свічками чи приємний сюрприз. Поясніть, як працюють енергозаощадні прилади. Розкажіть дитині про побутову техніку, яка допомагає економити електроенергію, наприклад, енергозберігаючі лампочки або розумні розетки. Поясніть, що ці прилади дозволяють зменшити використання електроенергії і є корисними для нашого бюджету та природи.
Спільне вимірювання енерговитрат дуже цікавою практикою може бути для вашої сім'ї. Наприклад, можна подивитися на показники лічильника на початку та наприкінці місяця та спробувати пояснити дитині, як ці цифри можуть зменшуватись, якщо вся сім'я буде дотримуватися правил економії. Вчимо дитину берегти навколишнє середовище. Поясніть, що економія електроенергії допомагає зберегти ресурси планети і зменшити забруднення. Це також дозволяє зберегти чисте повітря, воду та інші природні ресурси, які дуже важливі для всіх. Пам'ятайте, що навчання економії – це тривалий процес. Перші результати можуть з'явитися не одразу, але з вашою підтримкою дитина поступово сформує корисні звички. Дякуємо за вашу відповідальність і допомогу у вихованні свідомого ставлення до ресурсів у ваших дітей.